Однією з найпоширеніших технік на Полтавщині є техніка прорізний прутик. Я заготовила сіточку, і по ній вже будемо, ось є такий малюночок, по ній будемо робити настил. Сіточка виконується, обшиваються всі контури малюнка настилочками і розраховується сітка, тобто ті ниточки, що вирізаються, чередуються з тими, що залишаються. Тобто в нас такий є малюнок на двадцять кліточок, і вирізаються ниточки тканини, потім отак з уголочка ми обкручуємо цю сіточку і тепер по ній робимо настилочки. Рахуємо, наприклад, з цього елемента почнемо. Раз, два, три. На трьох граточках, раз, два, три, прокладаємо ниточку. І цю велику настилку прикріпляємо маленькими такими стибочками. І цими настилочками застилаємо повністю ці граточки. Тобто це може бути три-чотири настилки. В Решетилівці є така легенда. Кажуть, від чого пішла назва селища Решетилівка. Одна легенда каже, що назва селища Решетилівка пішла від прізвища козака Решетила, який заснував селище. А друга легенда каже, що в цій місцевості жили е, такі майстрині, які використовували е, іменно от таку старовинну техніку прорізний прутик. Тобто решетили тканину, бачите, тканинка як решето, решетили тканину, і від способу виконання цієї техніки пішла назва селища Решетилівка. Ця техніка дуже часто використовувалася на рушниках. Ви бачите, там ось рушник такий, виконаний цією технікою. Ну, також уже зараз в сучасному одязі ми використовуємо і в сукні вишиваємо, і блузи. Тобто весь, в будь-якому асортименті вишитих виробів ми використовуємо цю техніку. Ще також на Полтавщині дуже поширеною технікою є мережка. Існує багато видів мережок, і вони, оці дві техніки, якби дуже схожі, але мережка має такий Трошки дрібніша вона. І різниця між прорізним прутиком і мережкою полягає в тому, що в мережці витягуються нитки тільки в одному напрямку, тобто або горизонтальні, або вертикальні. А в прорізному прутику ниточки витягуються як горизонтальні, так і вертикальні. Я сама родом з Хмельниччини і випадково побачила в газеті об'яву про навчання в Решетилівському ліцеї. І коли ми прийшли в училище, на жаль, голова приймальної комісії сказала, що на килимарство вже набір закінчився, і запропонувала мені на вишивку. Боже, я подумала, та чи я не вмію вишивати, в мене ну, всі в сім'ї вишивали, тобто в нас так і мама, і бабуня, і тьотя, всі були великі рукодільниці. І я ж, звичайно, та я вмію вишивати. Ну, а ця ж голова каже, так посміхнулась, каже, а пішли до нашого музею. І ось коли відкрилися двері цього нашого музею, тепер і, якби і мій це музей, так, то, звичайно, в мене, я такого чуда не бачила, я такої вишивки в житті не бачила. Крім, я уявляла, що вишивка – це хрестик, гладь там і все, більше я ніяких технік не знала. І коли ми зайшли до музею, і оця вишивка білим по білому, і взагалі різноманіття технік вишивки, це мене так вразило, що я, звичайно, ні хвилини не задумуючись, погодилася поступати на відділ вишивки. І, як я завжди кажу, з того часу, я, це вже майже сорок років від від того дня, як я тут навчалася, я ні одної секунди в житті не пожалкувала, що я обрала е, цю професію. Коли я прийшла навчатися в Решетилівку, е, то однією з моїх перших робіт, так як я, ну як вам сказати, в мене, видно, до цього хист був, я дуже швидко все сприймала, дуже швидко навчалася. І мій майстер Маляренко Марфа Йосипівна, на жаль, її вже немає в живих, вона мені довірила таку одну з перших робіт, я вишивала блузу на маркізеті для Ніни Матвієнко. Так. Шили не тут, ну, не в нас в училищі цю блузу, і десь вона, її майстриня пошила. Я хочу сказати, що наскільки в нас була професійна вишивка і майже що лицьова сторона, що виворітня майже однакова, що один рукав Ніні Матвієнки пришили на, з виворітньою стороною.
І вона проходила в тій блузі вже декілька років, а тоді хтось вже ж додивився, і вона ще ж приїжджала сюди в Решетилівку, переробляли ми її так. Це така була історія. Саме найбільше ж мене, звичайно, вразила вишивка білим по білому, особливо на маркізеті, тому що маркізет – це така тонесенька тканина. Тут ось є робота на маркізеті. Ось, бачите, вона така напівпрозора тканина, дуже тонесенька і на ній дуже гарно лягає вишивка. Це, звичайно, вже ну, вважається якби най, найвищим, <laughs> найвищою майстерністю на такі, по-перше, дуже складно за рахунок тому, що тканина тоненька. І, звичайно, вже дійсно майстер може вишивати на такій тканині. Ну, це моє життя, розумієте, і навчати, і вишивати. Тобто я вишиваю вже більше тридцяти років і навчаю дітей також більше тридцяти років. Це я показувала якраз вишивка, яка характерна техніки вишивки, гама кольорів. Не тільки для Полтавщини характерна вишивка білим по білому, а й така пастельна гама кольорів, як ви ось бачите. Ну, бачите, Вікторія ще використала, схотіла в таких патріотичних кольорах <laughs> зробити, але якраз це ця гама, яка характерна для Полтавщини. Там також використана техніка е, мережка, е, якраз використані от таке цікаве закінчення краю, чи то рукава, чи то низу сукні, зубчики, зубцювання називається. От. І е, лиштва, основна техніка тут іде лиштва, і в оцих ягідках виноградних е, така техніка е, солов'їні вічка називається. Е, ну, е, наш народ такий був придумкуватий, так, і техніки так дуже цікаво називав. Е, солов'їні вічка, зерновий вивід, е, вирізування, верхоплут, е, курячий брід. В країні налічується більше ста технік вишивки. І так як в нас навчальний заклад, ну це в нас державний навчальний заклад, так, і діти в нас навчаються з усіх е, областей України, е, тому і вишивку ми вивчаємо усіх регіонів України, тобто не тільки Полтавську. Е, ми вивчаємо і Поділля, і Західну е, області України, і Волинську. Тому ну, я ніколи не підраховувала, скільки технік я, <laughs> я знаю. Так? Якщо ти вивчив основну масу технік, то вже якісь там другі техніки, це вже просто, ну, якби, технічне, там Тобто все виконується ті самі стібочки, ті самі цей, тільки різні способи їх покладання на тканину. Тому я не можу сказати, що там для мене буває складніше, що, що легше. Ну, наприклад, чесно скажу, не зовсім я люблю хрестик, наприклад. Хоча вишиваю, звичайно, і багато вишиваю, але є все-таки улюблені техніки, а є, ну, наприклад, дуже люблю цю, це, що я вам показувала, прорізний прутик. От, ці техніки характерні такі для вирізування, різні види мережок. Тобто це якось для мене більш ближче до душі. Вперше була я за кордоном, це я була е, в Кореї, в місті Сеул. Тобто мене від спілки майстрів, мене послали туди, був всесвітній там майстер-фестиваль, і я представляла Україну. І коли я приїхала туди, вже розклала цю виставку, то, звичайно, ну, так як мені переклав перекладач, що красивішого ми в житті не бачили. Хоч в Кореї є своя вишивка, там більш художня гладь така, от, але вони всі охали-ахали, були в дуже великому захваті. Важко для мене не було такого, що щось важко давалося, тому що коли ну, вже з свого досвіду, уже викладаючи в ліцеї більше тридцяти років, і я, спостерігаючи за дітьми, якщо в дитини є от дар цей, да, хист до, до рукоділля, то для неї складних технік не існує. От така техніка, вона не зовсім характерна для Полтавщини, це якби більш для західних областей України. Оця, що такими кольоровими нитками, називається довбанка. Я її освоїла, цю техніку, років десять назад. То, звичайно, я вже як е, досвідчений майстер, але я сиділа, розбиралася, як виконується ця техніка, і вона відповідає те, е, ну, спосіб, способу виконання. Доб, назва відповідає способу виконання, тому що її треба дійсно подовбатися з нею. Після закінчення Решетилівського на той час училища я вступила до Вижницького училища прикладного мистецтва, це в Чернівецькій області. І я закінчила там художню вишивку, але вже я отримала професію, якщо тут в училищі нас готували як робітників на фабрики художніх промислів, то там я закінчила навчальний заклад і вже отримала е, якби професію художник-майстер з вишивки. От, тобто я сама е, Художник з вишивки, і дуже багато малюнків я створюю сама. Звичайно, ми дотримуємося, дотримуємося наших традицій. Тобто, звичайно, якісь елементи з народних сорочок, це все використовується, це безпе-, ну, безперечно. Але вже побудова якась своя орнаменту, побудова композиції, тобто вже, наприклад, у мене такий склався стиль, дуже часто мої сорочки можна впізнати, тому що в мене така своєрідна побудова, композиційна побудова сорочок. Тобто іде основний орнамент і отакі розмежовки. Це вже, якби, це вже наше тут решетилівське. І е, на даний час я хочу сказати, що ми вишивку білим по білому подаємо до ЮНЕСКО. Вже пройшли е, ну, багато етапів. І ось недавно було одне із засідань в Києві, де вже були представники з ЮНЕСКО, і ми звітувалися по популяризації решетилівської вишивки білим по білому. І наступний крок вже в ЮНЕСКО. Надіюсь, що ми, що ми там будемо, тому що е, ця техніка, е, ну, ми повинні її зберегти. Коли я прийшла навчатися в училище, то якби оця техніка прорізний прутик, ми її майже не вивчали. Тобто це вже потім, як я прийшла на роботу, от якраз ми цю техніку, скажімо так, відродили, так, дали її новий подих на існування. Тому що вона така, ну, там на старовинних рушниках, якби, а так ми її масово не шили. А тепер ми виконуємо, використовуємо цю техніку якби дуже часто. В нас проблема на Полтавщині, що в нас дуже мало друкованої літератури іменно з полтавською вишивкою, з решетилівською вишивкою. І от зараз якраз ставиться питання, щоб випустити ряд таких підручників. То таку сукню, оцю, наприклад, що, як говорила, довбанка, так? От бачите, скільки тут багато роботи, розшиті рукава, перед, низ і навіть такі бокові вставки. Ну, таку сукню потрібно майже рік вишивати. То як ви думаєте, яка повинна бути її ціна? Візьмемо навіть середню зарплату, так?
От. Ну і ціна роботи, звичайно, визначається, за який час виконана, складність техніки виконання. В ціну закладається усе, і розробка малюнку, і дивлячись на які тканині, є складніші тканини. Якщо маркізет, то, звичайно, наприклад, ту роботу, яку ти зробиш на маркізеті, то на льоні можна три таких за той час зробити роботи. Ну, то, відповідно, і ціна. Більшість мені подобається творча робота. Але зараз така, такий час важкий, вимога, ну, тобто на одну зарплату не проживеш. І тому м- приходиться цим заробляти ще й на прожиття. І через то не вистачає часу, я не можу е, виділити себе тільки творчості. У мене дуже багато ідей по розробках. Якби, я вже говорила, якби е, ну, я могла тільки творчо працювати, то не знаю, скільки б я всяких там малюнків створила. Я просто не уявляю, чим би в другому житті я могла займатися.